Вхилившись у вікно, сиджу я в час вечірній. І зір мій мчить в простір, глухий, мрачний, безмірний, і думи в світ летять. Отак на самоті заснула я. Та бачу сон. У сні явились дві богині.
Ось, на тобі, мій дар, чудову квітку.
І соняшник дала мені розцвілий, а друга мовчки терен втиснула в руку. І раз я радість вчула, і люту муку. Хто ви?
Я любов, життя людського сонця невичерпне. Як соняшник за сонцем, так за мнов нехай твоє ся серце зверне. І світ, і люди всі перед тобою являтись будуть світлим боком. Оберне мій дар до тебе ширих серць багато. Тож хорони, дитя, сей дар мій свято.
А я ненависть, любві сестра й товариш невідступний. Ненавиджу я все, що звесь лукавість, і кривда, й лад нелюдський та підкупний. Не в серці людськім зло, а зла основа — це глупота й то та міцна будова, що здвигнена людьми і їх же губить. Це зло й тобі прожре до кості тіло, щоб ти зненавидів його і бив з ним сміло. Хто злом не борець, той людей не любить.
Зір мій мчить в простір, глухий, мрачний, безмірний, і думи в світ летять. Я попала в сільські хати, де встрінула біль, нужду, ридання, плач, людські сльози. О, ні! Я розбуджу любов до вбогих і голодних, щоб зникло людське горе Назавжди. Україно, народ мій рідний, о, як допомогти тобі в тяжкій неволі і журбі, щоб чужим ти не був слугою, щоб управляв ти сам собою, щоб був щасливий і багатий у власній вільній хаті. Та хтось, а може, щось тобі так заважає?
Ми плем'я будяків могуче, допоминаємось ось тут же, щоб всі царі і всі народи, всі члени нашої породи признали кролями рослин. Царі й народи всього світу, терпливо ми вже довгі літа зносили всяких кривд чимало. Та врешті нам терпцю не стало. І ось ми до всіх вас шлемо своє пропам'ятне письмо.
Письмо! Нас переслідують, стинають, уперто нас за хобту мають. Ніде нам честі, не поваги.
Ні! Це нам ніде ні честі, ні поваги, щоб поливати під час спраги, щоб розсівати нас весною. Криць, як наблизиться зима. Про все це й бесіди нема. Нема. Тож ми, порадившись, рішили. До того ж маєм повне право. По-перше, ми ростемо жваво. Так. Ні дуб, ні липа, ні осика за рік не буде так велика. Нас грім не б'є, не ломить град.
Так. Так.
Хоч гордо стоїмо всі в ряд.
По-друге, у нас ціпке коріння, що в землю тиснеться, мов клиня. З усякої землі сисоки, каміння криші і опоки. Де рід наш він де заліз, не викоренить жоден біс.
Так, жоден біс! По-третє, лист Листя наше пишно, викроюване артистично. Цвітки хіба відрощне кращі, або шпильки майстерні наші, оздоба й зброя всім грізна. Чи є де в світі їм рівня? Ні!
Ми одні свобідні, ми незалежні, хоч і бідні, горді шляхетської традиції, до всього світу в опозиції. Ніхто тепер нам не указ!
Замовкни!
Ніхто й не почує вас!
Замовкни! По-п'яте, відомо загальне, що сім'я наше ідеальне. Летить з вітрами попід хмари, розселює степи в обшари, а це вже знак, що вище ми над всі рослини на землі. Вище ми!
Це наші діло та заслуги! Скажіть, чи є в світі хто другий, хто міг би з нами порівнятися, на тих основах домагаться?
Ні!
Рішили ми, чи встав, чи впав, отих нам приналежних прав!
По-перше, щоб ніхто безкарно не нищив нас. А той, хто варт був смертних кар, хто сім'я наше кине в жар.
По-друге, щоб заступці преси та міжнародні всі конгреси без критики та без дебати цей час нам мусили признати під вічну невід'ємну власть цілу Європу східну часть.
Так, так, так. А та частина, що є предметом спору, і війн, і сварів, і роздолу, та скоро буде в нашій силі. Тут стане тихо, як в могилі. З країн тих щезне чоловік. В кінці жадаємо, щоб в царських, князівських, графських коронах, гербах і печатях лілії Скасувати!
Так!
Так! І запроваджувати прем усюди з будяків емблем!
Будяків емблем! Будяки!
Будяків!
Не менше те, аби поети не сміли вже свої скелети вінчати лавром. Дипломати гоп тьфу, в дубовий лист вінчати. Для всіх не стане той указ, вінки робити тільки з нас.
Тільки з нас!
Це наші жадання важніші, а може будуть ще скромніші. То ще й не зводить нас надія, що всі підпишуть тут фіат. А встане завтра через ніч Будяцька посполита річ!
Цьому не бувать! Ні, цьому не бувать! Так сумно і важко без свого рідного, без друга і без роду. Я рада була б з каменем на шиї пригнуть в воду. Чи виросте любві насіння чисте? Чи стане краще він, щасливший? Не знаю. Та раз почулась музика, так ніжна, чиста, мила, що мов роса на серце спав зболіле.
Невже ж ко мні любов тобі вже надоїла?
Хто ви? Твій вид і голос так до серцю близький. Та чи любить вас я не занадто низька?
Ні ти, а ніхто мені по роду рідний. Коли любить мене не стане сам негідний, то й прикро думать так на самоті, небоже. О, знаю я той біль.
І полетіли ми на крилах Херувима, і стала вся країна у нас перед очима.
Оце рідня твоя,
Оце твоя держава.
твої терпіння всі, твоя будучність, слава.
Дністер!
Дніпро!
І Дунай!
І Дунай!
Оце є мій любий край!
Любіть, любіть його, судьби сповниться доля, і швидко власть чужа припаде з цього поля.
Не бійся.
Так, не бійся, народ тебе не кине, тільки люби народ і неньку Україну!
І неньку Україну!